Всіх вітаю, всім доброго ранку. Приїхав ось таку дубову рощу. Я сюди дуже багато разів приїжджав за травень, спостерігав за цим місцем, як воно розвивається і як тут починають з'являтися перші поганки. І от нарешті я вже дочекався, я знаходжу тут перші боровички, дубовички. І ось дивіться, яких красенів я сьогодні знайшов. Ви погляньте на нього. Який він красивий. Аж не віриться, що у мене нарешті почали рости теж такі гриби. Тому що я на ютубі дивлюся, багато хто збирає таких красенів, а я ніяк не можу знайти. А вони просто ще не росли. І от вони вже почали рости. Дивіться, поруч ще один малий росте. Капець, які вони красиві. Це щось нереальне, просто гляньте. <laughs> Фух, в мене скільки емоцій. Це мої перші в житті такі гриби, я раніше не збирав їх. Дивіться. Круто. Так, ну що ж, розпочнемо збір. Думаю, за цього маленького. Дивіться який. Ай, та ти що, красивий який. О, блін, такий міцний. Нічого собі. Нічого собі, да. Грибничку прикриваємо. Дивіться який. Фух, мене аж руки тремтять, коли знаходиш перші боровики. <laughs> Оце емоції, звісно, дивіться. Клас, такий він. Сіточка в нього йде, да. Взагалі нереальний. Так, ну що ж, а тепер ти великан. Великан, ну тут така пружня ніжка в нього. А ну зараз. Ох, круто. Ох ти, йо-моє, це. Оце гриб. А подивіться. Файний грибочок який. Сьогодні у нас шосте червня. Це відео я постараюсь швиденько змонтувати і випустити, тому що в мене зараз ну, дуже великий завал, я багато не знімав, але по деяких причинах трохи не встиг все змонтувати. Тому зараз відео будуть виходити майже кожного дня, тому що реально багато матеріалу не знімав і хочу цим всім поділитися з вами. А ви, будь ласка, підтримайте мене лайком, коментом, підпискою на мій канал, щоб я міг розвиватися далі. Всім дуже дякую. Подивіться ще раз на цього красивого гриба. Який він чудовий.
І ось його, і ось його малюк такий. Такі два красені. Та це щось взагалі нереальне просто. Супер, це я тільки приїхав у ліс, он там мотик стоїть. Зараз буду далі бродити тут. Ну, вже мотивація дуже велика, я буду тут до вечора, мабуть. Так, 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 так. Круто, вони реально йдуть. Їх вже тут багато. Дивіться, ось відійшов трішки і знайшов ще одного грибочка. Да, дивіться на цього малюка, який він гарний. Зараз ми його будемо зривати. Клас. Я щасливий, дійсно. Перші мої такі грибочки красиві. Але я тепер знаю, де вони ростуть. Клас. Так, поки що слід боровичка я втратив. Але знайшов ось, дивіться, теж другий вид гриба. Це моховичок жовто-плямистий. Наскільки я не помиляюсь, хтось мене може поправити в коментарях. Дивіться, скільки його теж тут наросло, ось манюній такий гарненький. Ну, такі грибочки я точно не буду збирати, я вам просто покажу їх. Три тут. Потім ось ще один такий гарненький росте. І ось десь тут бачив великого. Ось який великий, дивіться, красивий. Нехай вони тут відпочивають. А я позаглядаю краще біля них на мій цільовий гриб. Боровичок, ти де виходь? Ну, прям дуже ховаються. Реально листя таке перемішане. Перемішане листя таке, вони дуже тут ховаються серед листя. Це просто щось неймовірне. Нарешті я його дочекався. Блін, ви погляньте, який він класний. Оце він. Капець, який він красивий. Офігеть. Оце в мене сьогодні вдалий деньок. Початок дня просто дуже вдалий. Так, ну що ж, будемо забирати цього красивого грибочка. На жаль, він вже червивий, але все рівно сам факт, що я знайшов. Дивіться, який він гарний. Супер.
Боровичків більш не бачу. Зато зустрів таку сироїжку вже. Рожеву. Рожева сироїжка. Так. Де ж ще шукати вас? Ось нічого собі, сліпко, блін, проходив сюди. Вон стоїть мотоцикл мій. І дивіться, хто тут ховається. Ось він. Який красень. Клас. Нереальний гриб. Я так мріяв їх знайти. От всі гриби знаходив, а тільки такого виду ще в мене не було. Але да, він також червивий. Це перші грибочки, які повністю бистренько з'їдає черв'ячок. Шапинка тільки ще якась трохи міцна, а так він повністю переточений черв'ячком. Але, але, ви погляньте, який красивий гриб. На його красу це ніяк не впливає. Супер гриб. Знову якийсь новий вид грибочка. Дивіться, жовтий який. Це, мабуть, сироїжка жовта. І ось така штука вийшла. Одламалася шляпка знизу. Так вона перла її, погляньте. <laughs> Прикольно. А тут хто у нас ховається? Теж ця штука. Ну нехай, хай ростуть. Може комусь надо буде ці грибочки, то заберуть тут. Ось як оживає цей лісок. Грибочків різних тут народило. Моховички з'являються. Клас. Довго я робив спостереження. От. Дощів багато пройшло, так? Але дощі, я так розумію, тут ніякої ролі не грали. От тільки потепліло, гарне тепло прийшло. От зараз вже сьогодні плюс двадцять п'ять, на день плюс тридцять передає. Лісок типу прогрівається краще. І от грибочки почали з'являтися, перші білі. Це дуже радує. Це дуже радує. Я ще продовжую шукати, ще дуже багато потрібно пройти лісу. Є де пошастать. Тому буду сподіватися ще, що зустріну якийсь грибочок. Ну ось бачите, скільки сироїжки різні тут ростуть. Тому щось десь ще й знайду.
<laughs> Дивіться, кого я дійсно тут не очікував зустріти. Погляньте, маслята ростуть серед дубів. Дивіться, які маслята. Аж червоні наче. Гляньте. Ось вони і тут мене переслідують. Маслятка. Ще й не червиві класні маслята, подивіться. Ну що це таке? Куди не піду, скрізь маслята. Маслята, маслята. <laughs> Я їх навіть збирати не буду вже, вони мені надоїли. Вон який красивий стоїть. Капець, під дубом ростуть, дивіться. Дуб і маслята. Да. Прикол. Боровика мені покажіть краще, де він. Так, а це у нас хто? Це у нас мухомор перший тут чи що? Да, мабуть, да. Дивіться, мухоморчик такий. Прикольно. От що я можу вам сказати? Обійшов я весь цей лісок. Він насправді не дуже великий, за годинку можна все обійти. Але боровички ще поки що ростуть тільки в одному місці. В одному місці п'ять штучок зібрав і все. Тому, в принципі, це хороший показник. Я так розумію, це ще тільки початок, вони тільки почали з'являтися. Тому що, ну, ліс скрізь тут майже однаковий, дерева ті самі, земля та сама. Тому, я думаю, грибничка просто ще не проснулась. І потрібно їздити сюди навідуватися, навідуватися, спостерігати. І щось по-любому ще буде.
А зараз я поїду додому, відвезу ці грибочки, щоб їх не товкти, тому що я зараз пересуваюся на мотоциклі по лісах з рюкзаком. Вже коли масово піде білий гриб, тоді я вже буду брати корзину, а зараз просто немає сенсу. Зараз я відвезу ці грибочки додому і хочу ще з'їздити в деякі теж цікаві місця. Я думаю, там щось по-любому знайду. Тому залишайтесь зі мною далі і дивіться, що я знайду далі. Клас, мені так подобаються ці білі квіти. Лілії. Зараз вони дуже красиво цвітуть. Ось подивіться, яка краса. Супер. Блін, у них ще ось такі є маленькі. Жовтенькі. Але білі, звісно, взагалі нереальні. Красота. Ось подивіться, яку халабуду павука помітив. Я такого ще не бачив ні разу. Таке наче купол знизу, то бачите, так. Потім це такий міні-купол наче. І він он сидить там посередині. І воно так на вітрі грає. Блін, прикольно. Реально не помічав раніше таку штуку. Вон як класно. Хм. От свинюка така заховалась серед гілок. І стоїть тут такий полячок.
Уже трішки старенький, але то нічого, норм. Ось ще одна лісова квіточка, подивіться на нього, який він. Наче точно квіточка якась. Перепався тут, бідолага, блін. Наче й дощ був, але все рівно така жара в день, що вони просто ось репають. Але не червивий, класний грибочок. Ніжка товстенька, гарненька. В принципі, чіткий. Два таких не червиві, наче класні грибочки. Зараз буду їх висушувати. Потім підуть в борщик. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, підтримайте мене підпискою на мій канал. І всім дякую. До зустрічі, бувайте.